Я даю слово рівненчанам, українському народу, коли тільки вирішиться питання у Рівному, коли владу буде сформована, проведуть сесію обласної ради, буде сформований виконком, виконком буде сформований тут, і виконком візьме владу замість державної адміністрації, і я вийду з адміністрації, я уїду в Київ або на схід, в тій області, де треба підтримати народ. Мені не треба ніяких посад, ніяких вісюлек, медалей орденів не треба. Настоящим мужчинам тільки треба честь і слава. Я сюди уйду, виконую свій обов'язок перед народом, перед державою в другі регіони, чи в центр, чи в Київ, чи в другі регіони. Мені не треба ще раз, ніяких посад. Я борюся не за посади. А ці крохобори приїхали, їм треба взяти під контроль, щоб контролювати нас буде в переговорах з владою, їм треба контролювати. Що вони кажуть, такі, такі області. Як же так? Я не бакс хоче контролювати всю Західну Україну.